Знайомтесь, це полтавка Зоя Коваленко. Її вишиті роботи прикрашають не лише українські оселі та установи. Полотна красуються далеко за океаном та в Європі.
У мене одних е, Шевченкових портретів десь сто вісімдесят. Ну, вони по світу гуляють. У мене, у мене вже тільки збереглось е, десять, і я вже як Плюшкін над ними сижу, а то кажу, відійду і, і, і нічого дітям не залишу, все десь пороз, пороздарювала. Там так, що можна в Англію їхати, вишивки мої Тараса бачить, у Німеччину, де там в Італії, Іспанії, Штатах, Канаді, Австралії.
Пані Зої сімдесят чотири, вишиває все життя, навчила мама.
Ми з дитинства вишивали. Вибачте, в нас велика сім'я, я сьома в сім'ї, за мною ще Варя восьма. Ми всі вишивали.
З вишивальницею знайомимось у Батурині. До гетьманської столиці полтавка привезла оберіг – вишитий триптих, що зберігає історію батуринської трагедії та відступу козацьких військ. Це нагадування ціни бажання України ще триста років тому бути з Європою і пам'ять про безжалісність московського ворога, котрий тоді вбив тисячі жителів Сіверщини і не тільки. Пані Зоя демонструє полотно, котре символізує шлях гетьмана Мазепи від Орлівки до Дегтярівки.
І тут же ж ось слова Мазепи, і шабля золота моя, Мазепи гетьмана Івана, над трупом ката засія. Це із е, поеми Сосюри Мазепа. От бачите, отут же я ж теж взяла, ну це ж уже слова Тараса. От. Дивіться, триста літ, як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля вбила і малого і старого все йому потопила.
Друга вишита робота символізує шлях від Батурину до Полтави. Тієї слави козацької повік не забудем, відгукуються слова, зібрані з хрестиків.
Оце ж я і вкладаю, раз я його вишиваю, оце ж ці ж слова.
Народе мій, тебе я вів до бою, бо надійшла сподівана пора. Цими словами починається останнє вишите полотно триптиху.
Семиметровий оберіг складається з трьох частин. Це вже оцей весь останній, ну, скажімо, скорботний шлях, бо це вже, це вже тікали, ну так, тут правди ніде діти. Це вже тікали козаки. Хто зміг, ті врятувалися. Е, тих козаків, які настигли, там же в Переволочній порубали. І отам, де, де Переволочна у мене, е, Переволочна гинуть люди за право, честь, устав, свобод. Народ мій є, ну це вже, бачите, я й виділила, бо це вже ж слова Симоненка останні. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Ну і тут же я взяла, оце ж дивіться, Полтавська трагедія окропила кров'ю ідею української державності. Бо і до того боролися козаки, але вони, ну, своєрідно все-таки волю е, розуміли. Вони розуміли волю, козацьку волю.
А Мазепа – це той, хто як державник, він хотів волі для всієї України, для народу всього України. І через те, ця книга така є, і, і там є такі слова: «Полтавська трагедія окропила кров'ю ідею української державності».
Вишивальниця говорить, продовжує справу життя, адже в такий спосіб вона зберігає історію.
Щоб люди знали, ну люди, ви ж розумієте, ну це для, грубо може прозвучити, ну людина без пам'яті – це фактично не людина. Зві, звірі і ті е, мають пам'ять.